Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі четвертого туру Української прем'єр-ліги. Результати наступні: Полтава Зоря один чотири, Кудрівка Карпати два два, Кривбас Оболонь два один, Колос Епіцентр один нуль, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Рух два нуль, Ел Ен Зе Верес нуль два, Динамо Полісся чотири один та Шахтар Олександрія два нуль. Четвірка лідерів у турнірній таблиці виглядає наступним чином. Динамо має дванадцять очок на першій позиції, друге місце Шахтар десять залікових пунктів, на третій сходинці Колос також має десять залікових пунктів, та четвірку лідерів замикає Кривбас дев'ять балів. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення оштрафувати «Динамо» на двісті тисяч гривень за підсумками матчу першого туру У П Л проти Вереса, який пройшов другого серпня у Рівному. Також К Д К УАФ зобов'язав «Динамо» провести одну освітню лекцію тривалістю не менше тридцять хвилин щодо недопущення будь-яких проявів дискримінаційної поведінки у футболі вболівальниками. Зазначається, що таке покарання «Динамо» отримало за здійснення вболівальниками клубу скандувань та демонстрації жестів дискримінаційного характеру. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після перемоги над Поліссям чотири один у четвертому турі У П Л розповів про ситуацію з травмованими гравцями. Цитата. «Щодо Михайленка, він відчув пошкодження в задній поверхні стегна, і щоб не було ускладнення з дуже поганими наслідками, ми зробили вимушену заміну. А більш детально можна буде сказати трохи пізніше. Щодо Тимчика та Попова, сподіваюся на те, що якраз саме ця пауза дасть нам можливість перезавантажитися і після відпочинку підготуватися до наступного циклу. Попов десь тижні два, Тимчик, можливо, трішечки менше. Сподіваюся також на повернення в групу Рубчинського та Торреса. Ну і далі будемо готуватися до наступних матчів», сказав Шовковський. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перевів із резервного списку до основного реєстру команди захисника Полісся Богдана Михайліченка, повідомляє УАФ. Він замінив травмованого оборонця «Динамо» Олександра Тимчика. п'ятого вересня українці у Вроцлаві прийматимуть Францію у кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. дев'ятого вересня команда у відборі на чемпіонат світу зіграє на виїзді з Азербайджаном.
Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков допоміг своїй команді вийти вперед у домашньому матчі четвертого туру турецької суперліги проти Самсунспора. На шістнадцятій хвилині двадцятидев'ятирічний українець асистував Паулу Онаучу. Для Зубкова це перша результативна дія у поточному сезоні. До цього він провів три гри. Півзахисник Сандерленда Ю двадцять один Тімур Тутєров оформив два голи у матчі проти Вестгема. Тутєров вийшов у стартовому складі своєї команди на матч проти однолітків із Вестгема на матч у А П Л два. Український півзахисник, перебуваючи у штрафному майданчику, отримав передачу від партнера та влучно пробив під поперечку. Другий гол Тутєров оформив з пенальті. Утім, це не допомогло команді українця здобути позитивний результат. Сандерленд Ю двадцять один програв Вестгему Ю двадцять один з рахунком два чотири. Форвард Слована Микола Кухаревич відзначився хет-триком у матчі шостого туру чемпіонату Словаччини проти Кошице. двадцятичотирирічний українець забив двічі у першому таймі, а потім ще одного разу у другій половині зустрічі. Для нападника це третій, четвертий та п'ятий голи у складі словацького клубу за десять матчів. Цього літа він перейшов зі Свонсі. Ілля Забарний вперше прокоментував свої відносини з росіянином Матвієм Сафоновим. Цитата. «По-перше, я хочу подякувати П С Ж, одному із найкращих клубів світу, за можливість представляти свою країну на міжнародній арені та грати на найвищому рівні. Водночас я маю однозначну громадську позицію. В моїй країні четвертий рік йде повномасштабна війна. Росіяни – агресори, які марно намагаються знищити українську свободу та незалежність. Війна триває. Я не підтримую жодних стосунків із жодним росіянином. Що стосується мого одноклубника, я мушу взаємодіяти з ним на професійному рівні в рамках тренувань і буду виконувати свої зобов'язання перед клубом. І наостанок хочу сказати, поки йде війна, я повністю підтримую повну ізоляцію російського футболу у світі, сказав Забарний. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик, який перебуває під тимчасовим відстороненням від футболу, отримав шестимісячну заборону на керування автомобілем після низки порушень правил дорожнього руху у Великій Британії, повідомляє «Стандарт». Поки справа з допінгом розглядається, Мудрик отримав заборону на водіння після того, як його спіймали на перевищеній швидкості у його персоналізованому Б М В М вісім. За вісімнадцять місяців він накопичив тринадцять штрафних балів на водійських правах. Вінгер збірної України та Челсі Михайло Мудрик може цього літа змінити клубну прописку. За інформацією португальських ЗМІ, спортивний директор португальської Бенфіки Руй Педро Брас поїхав у Лондон, щоб вести перемовини з Челсі щодо Михайла Мудрика. Наскільки ця інформація є правдивою, наразі невідомо.
Захисник Арсенала Олександр Зінченко має домовленість із Марселем про контракт на два роки, повідомляє Ле Фігаро. Раніше повідомлялося, що Марсель веде перемовини про перехід гравця, але перешкодою для нього може стати висока зарплата гравця. Нагадаємо, що Олександр Зінченко не потрапляв у заявку Арсенала у перші ігри А П Л цього сезону. Його чинний контракт із лондонським клубом розрахований до літа наступного року. Форвард Роми Артем Довбик висловив повну готовність перейти у Мілан, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, нападник готовий погодитись на варіант з орендою. Посередник Габріеле Джофріда вже працює над трансфером. Раніше повідомлялося, що Рома та Мілан обговорили обмін Довбика на Сантьяго Хіменеса. Минулого сезону Артем забив сімнадцять голів та віддав чотири асисти у сорока п'яти матчах на клубному рівні. Фулгем досяг домовленості з Шахтарем про перехід бразильського вінгера Кевіна, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сума трансферу складе понад сорок два мільйони євро. Всі деталі будуть обговорені пізніше. Також є просування і до угоди з боку гравця. Раніше журналіст Арон Раміро повідомляв, що англійський клуб досяг домовленості з Шахтарем щодо переходу двадцятидворічного бразильця за сорок п'ять мільйонів євро. А за інформацією The Athletic, Фулгем домовився з Шахтарем про трансфер Кевіна за сорок мільйонів євро плюс бонуси, плюс двадцять п'ять відсотків від наступного продажу. Але лондонці ще мають завершити угоду з представниками гравця. Зазначається, що загальна сума трансферу Кевіна до Фулгема перевищить тридцять чотири мільйони фунтів або сорок три і сім мільйона доларів. Бразилець виступає за Шахтар з січня дві тисячі двадцять четвертого року після переходу з Палмейраса за дванадцять мільйонів євро. Його контракт чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону на рахунку Кевіна п'ять голів та два асисти у п'яти матчах за донечан. Захисник Шахтаря Алаа Грам може перейти в Кальярі, повідомляє тут у Меркато Веб. Йдеться про трансфер на правах оренди. Нагадаємо, гірники підписали двадцятичотирирічного гравця влітку дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час він провів за команду шістнадцять матчів, результативними діями не відзначався. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що Полісся цікавилося центральним захисником Олександрії Мігелем Кампосом. Цитата. «Є така інформація, що Полісся цікавилося дуже конкретно Мігелем Кампосом, але він відмовився. При цьому, як мені сказали, аргументація його дуже дивна. Він сказав, це не настільки якісне покращення фінансових умов для мене, щоб погодитися. Була ще пропозиція за Кампоса з Японії, але тут уже Олександрія з того, що мені сказали, не погодилася. Умови для неї були неприйнятними», сказав Співаковський. п'ятнадцятирічний український голкіпер Ігор Галдін повідомив у своїх соціальних мережах про те, що він продовжив контракт з Леванте. Цитата: «Я дуже вдячний клубу за віру в мене і дуже радий продовжити контракт та мати можливість далі розвиватися в цьому чудовому клубі», написав Галдін. Наразі Ігор виступає за юнацьку команду Леванте.
Бенфіка оголосила про трансфер півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. Зазначено, що футболіст перейшов на правах оренди на один сезон із зобов'язанням викупу контракту. Вартість оренди становить шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч євро, а викупу контракту двадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Ще до п'яти мільйонів «Шахтар» може отримати у вигляді бонусів залежно від індивідуальних та колективних досягнень. «Шахтар» також матиме право на двадцять п'ять відсотків від наступного трансферу гравця. При цьому Бенфіка має право зменшити цей відсоток до п'ятнадцяти після сплати фіксованою сумою у розмірі шість мільйонів євро. Нагадаємо, двадцятидворічний футболіст є вихованцем донецького клубу. Починаючи з дві тисячі двадцятого року він зіграв сто сорок шість матчів за першу команду донечан, у яких забив тридцять три голи та віддав дев'ятнадцять результативних передач. У заключні дні трансферного вікна «Динамо» може підписати легіонера. Київський клуб планує зміцнити центр поля та звернув увагу на сербського півзахисника Михайла Стевановича. Футболіст зараз виступає за швейцарську Санкт-Галену. За даними швейцарських ЗМІ, окрім українського гранда, за двадцятитрирічним гравцем стежать клуби з Італії та Іспанії. Але саме «Динамо» найнаполегливіше. У минулому сезоні Стеванович провів тридцять дев'ять поєдинків, на його рахунку два забиті м'ячі та дві результативні передачі. За оцінками Трансфермаркт, вартість гравця складає один і два мільйони євро. «Динамо» предметно цікавиться вінгером Фламенго Шолою Огунданою, повідомляє Тато Таке. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет, бери від гри своє. двадцятирічний нігерійський гравець наразі є пріоритетним варіантом для підсилення цієї позиції у столичному клубі. Основна позиція Огундани на полі – лівий вінгер. Також футболіст може грати на протилежному фланзі атаки та у центрі нападу. Шола виступає за Фламенго з весни дві тисячі двадцять третього року, коли приєднався до клубу на правах оренди із нігерійського Ремо Старс. За даними порталу Трансфермаркт, у липні дві тисячі двадцять четвертого року бразильський клуб викупив контракт футболіста за чотириста п'ятдесят тисяч євро. У дві тисячі двадцять п'ятому році Шола Огундана зіграв двадцять п'ять матчів за команду Фламенго Ю двадцять, забив чотири голи та віддав три результативні передачі. У минулому сезоні у складі Фламенго Ю двадцять Огундана став переможцем Кубка Лібертадорес у складі команд Ю двадцять та Інтерконтинентального кубка.